Давайте почнемо знайомство із чатом G P T і яким чином ми можемо ним користуватись. Е, Чат G P T має ось такий значок. Я його скачала з приложення, якщо треба буде, я вам дам ссылочку. От, е, і його дуже легко встановити на телефон. Натиснемо, відкривається. Е, Так, ну тут він різні мені повідомлення пише, типу, може, я захочу щось створити, але ні, в мене є дуже чіткий план, е, яке питання я йому хочу задати. Е, І щоб мені не набирати його е, ну, літерами, я тисну на мікрофончик. Ось цей мікрофончик. Скажи, будь ласка, яка буде погода завтра в місті Лубни Полтавської області на восьму годину ранку? І торкаюся екранчика, щоб він почав перетворювати його на текст. Він перетворив, і поряд є стрілочка. Цей текст, що він перетворив, я відправляю в чат. Так, зараз він буде шукати, переглядає веб-сторінки в інтернеті, шукає погоду. Ну, виконано погоду на п'яти сайтах. І от він мені вже пише. Е, Завтра, п'ятого жовтня, в Лубнах на восьму годину ранку прогнозується температура близько